Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 29 вересня 2025 року. І от ось так, в такі вже терміни ріжеться виноград на вино. Це у нас Луї Мійот. Ось такий, бачите. Тут же і в мене і Маршал Фош, я їх всі разом ріжу, і той, і другий, тому що в мене часу немає, щоб робити окремо з кожного вино. І ось бачите, який урожай цього року. Цукор вже більше, ніж зараз не набере. Я, чесно скажу, не міряв його, поміряю вже, коли зроблю сусло, тоді побачу, який у нього цукор де загальний. Ось такий от урожай. Бачите. Затягнулось дозрівання, так як і по всіх формах винограду. І столові сорта затягнулися з дозріванням, так само і винні. Хоча він зазвичай 10 вересня його вже треба різати і робити вино. Набирався цукор гарний до 10 вересня. Бачите, також буду різати і ще й ананасний ранній. Його треба було раніше було зрізати, в мене не було часу на це, зараз ще його покажу. Ананасний ранній, ось дозрівший вже давно. Ось такий жовтий. Зараз сонця немає, хмарно. У нас чуть-чуть проморосіло було, я так вже не хочу чекати довше, щоб сильніші дощі не пішли, не змили дроші з ягоди. І буду вирізати все. Бачите, який він. Гарний виноград. Жовтий, солодкий, смаком сортовим. Де менше сонця, ось тут, да, в листі, він такий трошки, ну, якби зеленоватий. Ну, на камера не передасть, все рівно вона зеленіше дає. Він з таким зеленим оттінком трошки. А на сонці він дуже гарний. І гарним, з гарним смаком. Ось такий загорівший. Бажаючи заказати посадковий матеріал по цих технічних формах та універсалові, да, будь ласка, звертайтеся, посадковий матеріал є. Гарно визрівша лоза. Я надіюсь, з гарною кореневою буде при викопці. Звертайтеся. Також визріла гарна школка на столових сортах цього року, теж проблем немає. Все визрівше. Телефонуйте, замовляйте. Каталог є на сторінці в Ютубі. Всім миру та добра і слава Богу за все.